Всім привіт! Я дуже довго не випускав відео, хоча планував це робити і в армії. Але в учебці командири прям параноїли з цього приводу, тому не хотілося мати проблеми. А після учебки я попав зовсім не туди, куди планував, а попав в ДШВ. Там було одразу швидке злагодження перед бойовими виходами, намагання довчити нас тому, чому не навчили в учебці від ТРО, і планувалося вперед-вперед, а воно, знаєте, трохи страшненько і ризиковано. Проте мені пощастило, і я отримав можливість пройти додаткове ВЛК. За його висновком, я був визнаний непридатним до ДШВ і через деякий час був переведений в навчальний центр в Житомирі. Тому на бойові виїзди я не попав, чому дуже радий, хоча якоїсь військової доблесті в цьому нема. Мені пощастило вдруге, і місцевий командир розгледів, як з максимальною користю мене задіювати, тому я вже досить довгий час працюю над різними навчальними плакатами, відеоматеріалами, презентаціями та фотозйомками. Якщо чесно, про такий варіант служби я навіть і не здогадувався і не мріяв, коли пішов по повістці в армію. Розуміючи, як мені повезло, на відміну від інших, з ким ми проходили учебку, мені якось не дуже хотілося робити відео, де я би показував, як в мене все класно, ну а робота, яку я роблю, не є співмірним вкладом в те, що робить і через що проходить звичайний піхотинець на полі бою. Проте і закидувати YouTube я теж не планую, тому вже деякий час знімаю різний контент, який буду поступово викладати. Ось, наприклад, як мене звозили в замок-музей Радомишль. Історія цього місця починається з папірні, яка була побудована монахами Києво-Печерської лаври на початку 17 століття, а після реставрації на початку 2000-х нагадує справжній середньовічний маєток і функціонує як музей та готель.
Землі Радомишльщини належали Києво-Печерській лаврі в 17 столітті, і тому саме тут, де було багато сировини, рослинної сировини і старого полотняного одягу, з якого виготовляли папір, а тут побудували паперову фабрику. Папір виготовляли сіруватого такого відтінку аркушики, їх вантажили на човни, водним шляхом доставляли до Києво-Печерської лаври, а там друкувались книги, наукові, церковні, шкільні підручники, збірки віршів, багато яких до цього часу зберігаються в хорошому стані. Працювала фабрика 80 років, далі була зруйнована під час воєн, які тоді проходили, від неї лишилась лише руїна, але паперу, якого вона виготовила, вистачило Києво-Печерській лаврі ще надовго. І мікрорайон, в якому ми знаходимося, так і залишив за собою цю старовинну назву Папірня. Проходьте далі, будь ласка, старовинні човни.
Старовинні човни, вік яких 300 років, привезені з різних областей України, мають назву довбанки. Видовбані в давнину з суцільного стовбура дерева, легкої породи верби або липи, вони слугували для плавання населення по невеликих і по неглибоких річечках.
Колись давно це місце було стратегічним об'єктом. Через часті набіги татар монахи збудували папірню у вигляді фортеці на підземній скелі. На території замку практично не відчувається слідів сучасності. Також тут знаходиться єдиний в Україні музей домашньої ікони.
Зала, до якої ми зайшли, має назву «Душа України», зали домашніх іконостасів. Іконостаси, які ви тут споглядаєте, написані в 19-20 століттях аматорами, які, навчаючись в школах іконопису при монастирях в давнину, зображували такі образи на замовлення господарів осель. І не завжди дотримувались канонів іконопису, вони завжди їх знали. Домашня українська ікона в більшості своїй вважається неканонічною, але саме вона несе те живе недогматичне бачення духовного світу.
Поступово у цих іконах вимальовувалася вся географія України. У кожному регіоні іконопис мав свої особливості. Наприклад, ось ці роботи майстрів Чернігівщини мені нагадали ілюстрації з Біблії Мацейовського.
Іконостаси були на Поділлі і в центральній Україні. Довжиною вони, як правило, були декілька метрів, зображувалось на них декілька євангельських подій, які були тісно пов'язані з родинними святами, і за іменами святих можна було дізнатись, як звали господарів оселі.
В колекції зібрані як багатометрові домашні іконостаси, так і крихітні дорожні образи. Є ікони, писані на полотні, на склі, вибиті з металу, вирізьблені з дерева. Є роботи професійних майстрів, написані під впливом західноєвропейського живописного іконопису. Особливо мене вразила унікальна ікона, на якій під різними кутами відкриваються три різні зображення.
На іконах з Полтавщини на кожній іконі ви можете побачити небесно-блакитне тло, німби над головами святих золотавого або білого кольорів. Зображення образів об'ємне, але на тлі такого безтурботного блакитного неба іноді зображувалась трагічна подія, як на цій іконі 19 століття, де зобразив аматор побиття архідіакона Стефана, первомученика за християнську віру, камінням.
На місці старого напівзруйнованого млина та звалища тут відродили замок і створили історико-культурний комплекс. У замку зібрані унікальні експонати, які дивом вдалося врятувати від знищення. Рушники, традиційний одяг, старовинні музичні інструменти. Тут можна знайти багато чого, але мені, якщо чесно, не вистачило представлених тут обладунків, яких, на жаль, тут зовсім нема. Я щиро рекомендую всім, у кого є така змога, також відвідати це місце і насолодитись стародавньою атмосферою.
Щось таке дуже знайоме, але таке древнє-древнє. Десь з 90-х, мабуть. А навіть на шнурочку і на такому блочку прикольному. Бачиш, що це?
Що це? Такого не було?
Це сучасна фурнітура. І халітени.
Угу.
Ні, ну це ж не без претензій на музейний експонат. Так, вхід на вежу обмежено.
Після замку ми заїхали на озера. Здається, тут колись добували граніт, а зараз це чудове місце відпочинку. Я знаю, що зараз це відео дивляться військові, і сподіваюся, що ви теж собі поставите на мету колись відвідати ці чудові місця в гарній компанії.